Колись і нас не стане на землі. І як би не жорстоко це звучало, але це правда, хочемо чи ні, таке життя, і нас воно обрало. В одну секунду тут залишимо усе, усе і всіх, кого ми так любили, все дороге, безцінне і просте, чим за життя сміялись і раділи, але все буде в світі, як було, і сонце зійде так, як завжди сходить, весною знов розпуститься стебло, але життя, воно колись проходить, а ми живемо ніби назавжди, все відкладаючи на завтра чи на потім, і спішимо, не знаючи куди, віддаючи себе проблемам і роботі, через дрібниці сваримо дітей і нарікаємо на сонце і негоду, так часто ображаємо людей і знов чекаємо то привід, то нагоду, а нас колись не стане на землі. Цього, на жаль, нікому не змінити, та поки ми ще тут і ми живі, давайте разом це життя любити.